Доброго дня, 11 клас. Починаємо з вами цікаву тему, тему оптика, розділ оптика. І сьогодні говоримо з вами про швидкість світла, закон прямолінійного поширення світла, закони відбивання світла та зображення в плоскому дзеркалі. Мається на увазі, зображення в плоскому дзеркалі ми будемо з вами будувати. Для побудови обов'язково нам треба мати лінійку та олівець. Тож, обов'язково підготуй, будь ласка, лінійку і олівець для того, щоб нам з тобою гарно малювати наші малюнки. Ти вже знаєш про те, що світло поширюється прямолінійно, правда? І завдяки прямолінійному поширенню світла пояснюється утворення тіні і напівтіні від предмета. Якщо дослід проводити в темній кімнаті, то на екрані, звісно, на стіні, на певній, побачимо тінь від цього тіла. Тінь – це ділянка екрана, на яку не потрапляють промені від джерела. Для того, щоб побудувати тінь від джерела, ну, в даному разі від цієї кулі, потрібно провести промені, так, з'єднавши точки А з точкою С і точку Д з точкою С. І на продовженні утвориться у нас ось ця тінь. Під час затемнення, яке відбувається у природі, я думаю, ти чув або чула, що є таке поняття, як напівтінь або просто півтінь. Тож, якщо ми з тобою візьмемо зараз джерело світла, яке буде достатньо більших розмірів, ніж попередня лампочка, то в цьому разі потрібно з'єднувати нам з верхньою точкою і з нижньою точкою, верхню точку і нижню точку самого джерела. Таким чином, ми бачимо, що тут у нас іде два промені, бачимо, так? І тут у нас іде два промені, один і другий відповідно. І можна таким чином спостерігати повну тінь і півтінь. Тобто на екрані утвориться частково освітлений простір, півтінь. Він буде такий сіріший. У цьому випадку джерело світла складається з багатьох точкових джерел світла, і від кожного з яких можуть іти промені. Закон прямолінійного поширення світла дає змогу пояснити, як відбуваються сонячні та місячні затемнення. Під час сонячного затемнення, ось зараз, ми бачимо з тобою, що тінь від місяця потрапляє на Землю. У тих місцях, на які падає тінь, спостерігається повне сонячне затемнення. У місцях півтіні, зрозуміло, буде лише частина сонця закрита місяцем, і врешті-решт це буде часткове сонячне затемнення. Так? Під час місячного затемнення місяць потрапляє в тінь від Землі, тобто він обертається навколо Землі, от, і таким чином в деякі моменти часу він потрапляє то в півтінь, то в тінь, то частково. Завдання 8.1. Укажи, за якої умови непрозорий предмет дає чітку тінь без півтіні. Серед запропонованих знайди правильну відповідь.
Правильна відповідь буде Б. Джерело має бути точковим. 8.2. Між якими точками на екрані спостерігається півтінь від непрозорого предмета М? Дивимось з тобою. Непрозорий предмет М є свічка. Бачимо, що у нас по два промені, які торкаються верхньої і нижньої частинки непрозорого предмету. В результаті у нас утворюється ось тут, за ним утворюється область тіні. Ось тут буде тінь. А зрозуміло, що ось тут у нас утворюється напівтінь. Я її ось так напишу. Напівтінь. Напівтінь. Тож, з'ясуй тепер, будь ласка, якою буде правильна відповідь. Отже, відповідь буде А. З'ясуємо деякі нюанси, які ми повинні з тобою знати для розв'язання наступних задач. Отже, світло – це мається на увазі видиме світло, яке ми з тобою, як люди, можемо сприймати своїми очима. Це електромагнітні хвилі в діапазоні від 380 нанометрів, що є фіолетовим кольором, до 76 нанометрів, що відповідає червоному кольору. Світлу властивий корпускулярно-хвильовий дуалізм. Що це значить? Це означає, що в одному разі світло поводить себе як потік корпускул, частинок, а в іншому разі поводить себе як хвиля. Оптика вивчає явища, пов'язані з поширенням електромагнітних хвиль видимого діапазону та взаємодію цих хвиль із речовиною. Геометрична оптика, яку зараз ми з тобою починаємо, вивчає поширення, відбивання, заломлення світла без пояснення природи світла. Тобто ми не будемо говорити про те, звідки воно взялося, ми просто будемо вивчати, як воно поширюється, відбивається та заломлюється. Проте пізніше у нас буде з тобою хвильова оптика, яка буде розглядати світло як електромагнітну хвилю. Квантова оптика розглядає світло як потік фотонів, потік частинок, які називаються фотони. Швидкість світла у вакуумі ми з тобою вже знаємо – 3 на 10 у 8 метрів за секунду. Джерелом світла називають фізичне тіло, атоми якого випромінюють електромагнітні хвилі видимого діапазону. Зверни увагу, у 11 класі треба вміти пояснити, що таке джерело світла саме з точки зору, що це атоми випромінюють електромагнітні хвилі видимого діапазону. Джерела світла поділяють на природні, штучні, теплові та люмінесцентні. Думаю, тут пояснення не треба. А тепер вже конкретніше про ті питання, які ми повинні з тобою розуміти, знати для саме питань геометричної оптики. Отже, світловий промінь – це лінія, вздовж якої поширюється потік світлової енергії. Усвідом це. Існує закон прямолінійного поширення світла. Тобто в однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Закон незалежного поширення світла. Окремі пучки світла не впливають один на один та поширюються незалежно.
Наступне. Відбивання називають дзеркальним, якщо пучок паралельних променів, що падає на плоску поверхню, після відбивання від поверхні залишається також паралельним. Тобто спостерігається ось така ситуація. Це є дзеркальне відбивання. Ми його можемо отримати де? Від гладкої поверхні води, коли на поверхні води штіль, так? Або від звичайного дзеркала. Відбивання називають дифузним, якщо світлові промені, що падають на плоску поверхню паралельним пучком, після відбивання від поверхні поширюються в різних напрямках. Зверни увагу, чим відрізняється дифузне відбивання від дзеркального. Таке дифузне відбивання ми з тобою бачимо, коли на поверхні води є хвилі, тобто ми бачимо, наприклад, місяць або сонце бачимо такими розмитими краями, так, інші предмети також. А також ми бачимо це, коли дивимося на будь-який предмет і спостерігаємо, сприймаємо його як об'ємний предмет, саме за рахунок того, що є у нас ось таке дифузне відбивання. Якщо промінь падає на певну поверхню, ось промінь, що падає, то перпендикуляр, проведений в точку падіння, утворений кут між перпендикуляром та променем, що падає, кут альфа називається кутом падіння, бо промінь, що падає, так? Кут відбивання бета між перпендикуляром та променем, що відбився. Існує два закони відбивання світла. Перший закон – падаючий промінь, відбитий промінь та перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Тобто, якщо я хочу ось тут намалювати, ось промінь, що падає, перпендикуляр і промінь відбитий, вони всі малюються мною в одній площині. Правда? Тобто в площині малюнка, в площині зошита. Крім того, другий закон – це кут відбивання променя дорівнює куту падіння. Тобто оцей альфа дорівнює куту бета. Альфа, бета. Ці два кути будуть однаковими за будь-яких умов. Також нам з тобою треба пам'ятати про властивість оборотності світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Що мається на увазі? Якщо я візьму по цьому шляху, пропущу падаючий промінь, ось так, то відбитий піде по шляху ось цього променя. Зрозуміло? Тобто можна так, так, можна так, так. Тобто буде, якщо кути співпадають, то буде ось така ситуація. Це є властивість оборотності світлових променів. Ну і останнє. Зображення в плоскому дзеркалі. Як і будь-яке зображення, яке ми з тобою будемо малювати, ми будемо його характеризувати. Як характеризувати? Воно буде у нас в плоскому дзеркалі уявне. Що це значить? Це означає, що коли ти дивишся в дзеркало, там тебе у дзеркалі не існує, правда? Тобто зображення є уявним. Далі, воно пряме, тобто ти дивишся на себе і бачиш себе справді голова згори, ноги знизу, тобто все так, як має бути. Це називається пряме. Рівне за розмірами самому предмету. Тобто ти бачиш себе в повний зріст або стільки, скільки може показати тобі дзеркало, ось, але таких точно розмірів, як твоя голова, твій тулуб і тому подібне.
Зображення розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет. Це означає, що скільки метрів до дзеркала від тебе, стільки ж буде метрів від дзеркала до зображення, яке є там, в задзеркаллі, так би мовити. Завдання 8.3. Які з точок 1, 2, 3, 4 є зображенням точкового джерела А в плоскому дзеркалі? Зрозуміло, що в плоскому дзеркалі, для того, щоб побудувати, де це буде зображення, нам треба з тобою потрібно провести від джерела світла на дзеркало певний промінь. Для цього, щоб встановити, чи дійсно де буде його зображення, для цього ми зробимо хитро. Буде промінь іти перпендикулярно до дзеркала. Для цього я розташую малюнок саме так, як мені буде зручно. Тобто дзеркало у мене горизонтальне, і тепер мені легко буде провести перпендикуляр від точки А. Тобто я хочу саме так провести зараз промінь. Бачимо, що якщо ми так направляємо промінь, то під прямим кутом, так, це означає, що між цим променем та перпендикуляром кут альфа становить 0 градусів, правда? 0 градусів – це означає, що і бета буде 0 градусів, так? 0 градусів. Це означає, що, в принципі, цей промінь має відбитися сюди, навпаки. Тобто він відіб'ється від дзеркала. Але де буде його зображення? Зображення малюється на продовженні. Малюємо продовження і отримаємо точку 3. На такій точно відстані, як точка А від дзеркала, на такій точно відстані точка 3 буде від дзеркала. Оці, як ви в математиці позначаєте, такими штрихами можна показати. Отже, зрозуміло, що відповідь буде В. Питання 8.4. Зображення предмета в плоскому дзеркалі має такі характеристики. Постав, будь ласка, на паузу і знайди правильну відповідь. Правильною відповіддю буде відповідь Б. Уявне, пряме, рівне за розмірами самому предмету. Завдання 8.5. Промінь ліхтаря, що падає на гладеньку поверхню озера, так, утворює з нею кут 30 градусів, тобто альфа дорівнює 30 градусів. Визнач кут відбивання променя, тобто визначити потрібно бета, кут 30 градусів. Так виконують завдання основна частина учнів. Проте, зверни увагу, я спеціально тут зараз виконала так, як роблять всі діти в основному. Зверни увагу на такі слова. Падає на гладеньку поверхню озера, утворює з нею кут 30 градусів. Утворює з нею, з поверхнею озера. Що мається на увазі? Мається на увазі ось поверхня озера, ось падає промінь, і оцей кут зараз у нас становить 30 градусів. То правильно ми виконуємо, якщо так робимо, адже ми повинні з тобою врахувати, що кут падіння – це саме цей кут альфа, а кут відбивання буде саме цей кут бета.
Тож таким чином ми з тобою зробили зараз, навмисно я зробила це, неправильно, для того, щоб надалі ти таких помилок не робив або не робила. Отже, зрозуміло, що якщо у нас між перпендикуляром та поверхнею озера кут 90 градусів, ось тут, таким чином 30, ну і зрозуміло, що альфа це буде 60. Отже, виправ і ніколи не роби такої помилки. Наступне. Завдання 8.6. Кут між відбитим променем і поверхнею дзеркала становить 40 градусів. Між відбитим і поверхнею становить 40 градусів. Тож ми з тобою розуміємо, що це буде ось цей кут, правда? 40. Чому дорівнює кут між падаючим та відбитим променями? Між падаючим та відбитим. Ось цей весь кут нам треба зараз знайти з тобою. Таким чином ми бачимо, тут 40. Отже, тут теж буде що? 40. Так, ніби на чернетці ми малюємо з тобою зараз. Ось. І потрібно визначити, скільки буде тут. Отже, я думаю, проблеми не стане, правда? Це кут, весь кут 180, 40 плюс 40 – 80, тут, зрозуміло, буде 100. Завдання 5.1. Побудуй та охарактеризуй зображення предмета в плоскому дзеркалі. Разом зі мною будемо малювати зараз. І оскільки я малюю для того, щоб краще було видно, і малюю ручкою, ти можеш малювати олівцем, для того, щоб можна було підтерти, витерти. Добре, перший промінь, який ми з тобою будемо проводити, оскільки мова йде у нас про звичайне плоске дзеркало, це буде той промінь, який ніби перпендикуляр, пам'ятаєш? Ось. Тобто він буде йти ось так. І далі він потім піде на таку точну відстань, на 5 клітинок по цю сторону, по цей бік, і буде пунктирчиком. Чому пунктирчиком? Тому що тут у нас промінь дійсний, той, який падає від джерела. Тут цей промінь не існує, тому він буде у нас пунктирним. Отже, ми отримали з тобою точку Б. Утворилась точка А. А тепер треба з'єднати ці дві точки, пам'ятаючи про те, що зображення має бути яким? Уявним. Звичайно, воно буде у нас пунктиром також виділене. Завдання 5.2. Побудуй область бачення в плоскому дзеркалі, тобто ту область простору, з якої можна побачити зображення світної точки S у цьому плоскому дзеркалі. Для цього ми з тобою зробимо ось що. Ми з'єднаємо точку S з кінцями нашого дзеркала. Це будуть промені, які можуть бути дійсними променями. Перший промінь і, зрозуміло, ще один. В результаті, коли ми потрапляємо з тобою на першу точку, ми повинні провести перпендикуляр, так? Показати кут, приблизно кут падіння і приблизно такий самий має бути кут відбивання. Ну, якщо я не користуюсь зараз транспортиром, то я, так би мовити, на око це роблю. Показую, який буде у нас промінь. Так?
Наступне аналогічно робимо для цієї точки. Перпендикуляр. Показуємо кут падіння. Бачимо, що кут відбивання має бути таким самим. Показуємо кут відбивання. І тепер, дивись, усе, що зараз я ось таким легким штрихом заштриховую, це буде область бачення для того, щоб бачити в цьому дзеркалі точку S. Тобто з будь-якої точки цього простору, якщо ти будеш дивитися у дзеркало, ти будеш бачити точку S. Завдання 10.1. Під яким кутом одне до одного потрібно розташувати два вертикальних плоских дзеркала, щоб за довільного кута падіння горизонтальний промінь, відбитий від обох дзеркал, був паралельний променю, що падає. Зроби пояснювальний малюнок. В даному разі без малюнка ніяк, тому ці слова останні вони могли навіть нам не писати. Звичайно, тут потрібно пробувати розташовувати два вертикальних плоских дзеркала під різними кутами, шукати цей самий оптимальний варіант для того, щоб промінь, який буде відбиватися від обох дзеркал, йшов паралельним чином. Оскільки я вже знаю, як він має пройти, ми з тобою намалюємо одразу це. Це будуть два перпендикулярні дзеркала. Ось одне дзеркало, ось друге дзеркало. Так? Ось одне, ось друге дзеркало. Так, дзеркала показують, що задня частинка в них не прозора. Ось, і тепер, припустимо, на першу, на ось цю частинку, на вертикальну, у нас падає зараз промінь. Якийсь промінь падає. Давай покажемо. Падає промінь, ось він. Так. Пам'ятаєш умову, що відбитий від другого дзеркала має пройти таким самим чином, тобто бути паралельний. Перевіряємо це побудовою. Тобто ми з тобою беремо зараз, проводимо перпендикуляр, показуємо, так, визначаємо кут падіння, такий самий має бути кут відбивання. Бажано, в принципі, користуватися, звичайно, транспортиром, але щоб було швидше, я це роблю на око. Так, і оці два кути, альфа і бета, в нас однакові. В цьому разі у нас відбився промінь ось таким чином. Тепер як він піде далі? Покажемо тепер тут у нас з тобою перпендикуляр. Так? Тепер ось цей буде кут альфа, якийсь інший. Скажімо, тут було альфа 1, бета 1, тут буде альфа, відповідно, 2. І якийсь буде приблизно кут, показуємо, що це буде бета 2. Ну, практично, так? Отже, ось така ситуація. Тобто ми бачимо з тобою, що промінь, що падає, та промінь, що відбивається від системи двох зеркал, є паралельними.
10.2. На дзеркало, розташоване під кутом 50 градусів до горизонтальної поверхні столу, падає спрямований вертикально вниз промінь світла. Відбивається, зрозуміло, бачимо як. Який кут утворює відбитий промінь із горизонтом? Тобто мається на увазі ось цей кут фі. Тобто я продовжила стіл, продовжила промінь і кут між цим променем та столом. Так, треба нам знайти. Задача чисто геометричного характеру. Головне в тому пам'ятати з точки зору фізики, що кут падіння у нас дорівнює куту відбивання. Все решта зараз ми з тобою дивимося і розв'язуємо задачу як звичайну задачу з геометрії. Перш за все, давай ми з тобою зараз тут домалюємо перпендикуляр. Зрозуміло, що кут альфа і кут бета будуть у нас однаковими. Далі, пропоную зараз провести через ось цю точку дзеркала, провести лінію горизонтальну, паралельну до лінії стола. В цьому разі ми бачимо з тобою, що дві паралельні прямі перетинаються однією січною, таким чином оцей кут у нас теж буде 50 градусів. Враховуючи те, що це у нас вийшов прямокутний трикутник, тут у нас 90 градусів, отже, ось цей кут, двома дужками позначаю, буде у нас скільки? 40, правда? Зрозуміло, що і цей кут так само буде 40. Далі проведемо також паралельну лінії столу пряму через точку падіння променя. Зрозуміло, що ось цей кут у нас буде скільки становити? Буде становити 10 градусів. Чому? Тому що знову у нас дві паралельні прямі, цей кут 50, отже, весь ось цей кут також 50. Тут 40, отже, тут 10. Ми бачимо з тобою, що ось ця лінія є також січною, вона перетинає нам дві паралельні прямі, оскільки тут 10, то і фі буде також 10. Отже, ми пишемо з тобою 10 градусів. На цьому цей урок ми завершуємо. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. До наступного уроку.